Знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть в небеса святі палкі молитви друзів і родини та дорогих братів і сестер в Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцнюють тіло і оживляють дух, вони немов бальзам живий цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг. Вони дають нам впевненість, надію і віру, що з Христом пройдемо все, бо тільки Він наш біль все розуміє, крізь бурю на руках Він перенесе. Як добре, що Господь нам дав молитву, в молитві сила криється міцна. Ми по житті йдемо, як по лезу бритви, молитва ж нам, як оберіг дана. Якщо тягар важкий в твоєму серці, грозиться хвиля човен затопить, молитва сильна витягти з лап смерті і допомогти у найскрутнішу мить. Молитва церкви, що є ще сильніше, по правді вона творить чудеса, молитва й віри саме найцінніше, що у житті дали нам небеса. Тож слід один за одного молитись, так слово вчить нас, так в слові вчить нас Господь святий, і тягарі важкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому йти. Коли хто каже: «Я молюсь за тебе», слова ці гріють у нелегкі, у нелегкі дні, ти не один, бо за твою потребу стоїть хтось в проломі день і ніч. Ми в Біблії читаємо, якщо двоє згодяться щось просити у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть тим серцям. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворих, хто в тяжкій недузі, страждає й болі терпить повсякчас. Нам навіть слід за ворогів молитись, так сам Ісус Христос людей учив, образи пробачати і не злитись, і жити так, як наш Спаситель жив. Частіше в небо очі підіймаймо, і коли прийде пора біди й нещасть, Господнього лиця тоді шукаймо, а Він по вірі кожному воздасть. Амінь.
Амінь.